Чистий четвер – особливий день. Не просто четвер, не просто ще один день перед Великоднем. Це день, коли все має стати світлішим, навіть небо. З дитинства пам'ятаю, як бабуся вставала вдосвіта ще до сходу сонця. Тиха, мовчазна, з мискою води. Казала: поки сонце не встало, вмийся, дочко, вода сьогодні змиває навіть сльози, про які нікому не казала. І в тому було щось особливе, як магія, але справжня. Ритуали, які пам'ятає серце. У чистий четвер ми не просто прибираємо, ми відпускаємо. Миємо підлогу не тому, що брудно, а щоб вимити втому, образи, страхи. Протираємо вікна, і світ крізь них стає яснішим. Викидаємо мотлох, і з ним щезає все, що більше не потрібно. І в серці стає просторіше. У хаті пахне паскою. І це не просто випічка, це оберіг. Тісто підходить тільки тоді, коли на душі тиша. І кожен рух руками – це як молитва без слів. Мама каже: не кричи, бо паска впаде. А я думаю, аби ж усі сварки у світі могли отак впасти й більше не підніматися. А ще вогонь, свічка, одна, тиха, світить у кутку. І ти сидиш перед нею, думаєш, дякуєш, просиш. Небагато, просто, щоб усі були живі, щоб був хліб, щоб був дім і щоб більше не стріляли. Бо в нашому світі вже навіть у свята страшно читати новини. Прикмети старі, але як ніколи актуальні. Хто в цей день чистий, той цілий рік буде щасливий. Якщо вранці рано вмитися, будеш здоровий. Якщо мовчки помолишся за когось, тому стане легше. Якщо простиш, і тобі простять. І головне – почистити не шафи, а серце. Цей день не для суєти, а для тиші, для себе, для рідних, для свого світу, для того, щоб зупинитись, подихати, сказати «Я живу і дякую за це». Якщо це відео відгукнулось тобі, залиш коментар, розкажи, як ти відзначаєш чистий четвер, що пам'ятаєш з дитинства, що для тебе справжня чистота. Підпишись на канал, аби не пропустити нові теплі історії. І нехай у твоєму домі завжди буде світло, любов і справжній спокій.